Привіт всім, танкісти! Сьогодні я потрапив у бій, який перевернув все. Шалені маневри, тисячу пострілів і напруга до останньої секунди. Цікаво? Тоді погнали дивитись. Для...
Ну нічого, не розслаблятись.
Да, плюс.
Треба скільки двісті, двісті к можна робити.
Да. Ну,
Ну я беру світити, тут така карта, що пригодиться. І не знаю, їхати мені на центр чи їхати мені сюди поки.
може, все-таки б ти взяв би на, на стріл, а я б щось би світив, їздив, ні? Ну, ну, ну дивись.
Та на всяк випадок, типу, хай буде. Ну, карта відкрита, я, я під карту підлаштовуюсь.
А ти на Малинівці як грав?
На, на світ.
Реально?
Я би Т С Т Л Т не, пі- тоді не підсвітив би.
<clears throat> А скільки у тебе кадешка без досила?
Е, зараз скажу. шість і сім. У мене вентилятор.
А, так. А, тоді нормально, в принципі. Так, ну тут треба не залитися в першу секунду бою.
Типу, якщо ти світишся, ти ж і так по КД не стріляєш. Так що.
Ну, конечно, сетапи кидаю вообще жорсткі. Маус, Type сімдесят один і, близь... і ПТшки фул. Я засвітився, кстати. Блядь. А від кого я міг засвітити?
Нам тут жопа, я тікаю.
Так нас і справа жопа.
Я ж за право говорю. Я ж справа.
Бля, ну якщо так дивитись, то він зліва. <laughs> Ладно. Ну я не знаю, як нам треба щось розігрувати. Ну, мантікора у мене десь біля мене. Ну я накидаю поки що. Ой, блядь. Мантав. Хорош.
Я по Т В П не, не дав дві, рикошети не пробив.
На жаль, ЄБР вже не світять, обідно. <clears throat>
Ми в прийомі стоїмо, чекаємо їхньої помилки.
Ну він же другий раз так отримує, тому. А, я світ.
Ого.
Мене дуже наказали.
Я побачив. Бля, ну вони ще багато ПТшок не світилося. Я думав поїхати <clears throat> добити Юдиса, упоротись, але там ще дробина, бабаха, гріль. <clears throat> І хто його знає. А, поп'ять. Не знаю, що робить. Де ПТшки стоять.
Може би якось сюди їхав до нас чи ні? Ти там наче нічого не робиш поки. Або, або грай хоча б з тою мантою, вона висвічує.
Ну я можу зас... упоротися засвітити її.
Не треба, не треба, не упаруйся. Просто катайся там на нашій половині. Бо вона грає там той центр. Там справа все чітко. Гріль собі повинен світити в упорі. ПТшки цілять, там все чітко. Хірово тут, зліва, манта.
<clears throat>
Можливо, РХМ був у мене там справа, бо я не знаю, від кого я засвітився.
У них там багато хп СТшок, ЛТшок.
ЛТшки шотні для тебе, ти під, ко- під колом забереш, а СТшки ще до хрена. Там дев'ятсот і тисяча з чимось. Л С Л Т. Хорош. Е, бабаха вроді кида, ні?
Да.
Ні, <clears throat> ні, я помиляюсь, напевно. А мені щось так було здалося. Манту, манту. Хорош.
Але в них дробина ще не світилася.
Та пофіг на неї тут, аби ТВПшок закрити.
У нас бачат дурак.
ТВПшку. Хорош.
А що там по бачату, скільки хп в нього?
Е, триста сорок два, він шотний. ТВПшка на нього дивиться. Мінус два в неї. Мінус три. Вона в КД зараз буде, та це твій шанс, просто їдь на неї. Ще одну даєш спокійно. А він на кумулях і на автоприцілі. Користуйся, мансуй. Хорош. Все, розривай просто.
<laughs> Розривай просто!
Ну, я в сенсі про дистанцію.
У мене п'ятнадцять снарядів лишилось.
Бракованих чи?
Кумулів. Блять, руки трусяться, сука! <laughs>
Йо-моє.
Мене руки трусяться.
Спокійно, бери рушничок. І роби дистанцію, чи?
Та блядь!
Знов. Давай вліво, напевно, чи куди хз. Бля, напевно, вправо треба було. Їдь вправо. Вправо, там бабаха зараз буде зліва.
Сука. Мені нельзя грати турніри.
Тут пофіг, е, типу, накидуй просто максимум і все.
Бля, аби альфа вилетіла по ТВПшці, боже мій.
Я, коротше, сижу на своєму трупі, дивлюсь, якщо то поломки.
Добре. Бля, ну де вони ділися?
Забий, в тебе хороша позиція, поки сиди там, мені здається. На захваті хтось.
Ну, це бабаха, мабуть.
М, Їдь до бази, напевно. Світи.
Угу. Ну я це не дограю, хлопці. Дробину вбити це щось, щось нереальне, ні? З моєю стрільбою я вже мав би ТВП вбивати.
Ні, це не бабаха. На захваті хтось інший.
Ага.
Ой-ой-ой, дві петехи, блін, лише. Бабаха киде точно, а об'єкт не знаю. Попробуй його просто мінуснути, це чотириста очків. То саме, що альфа. А, з'їхали, найс.
Єбать, а як так?
Чо, нічого, нормально. А, він назад повернувся, той на захват. Я на своєму трупі дивлюсь поки. Я дивлюсь у цю сторону, чи не ламається щось.
<clears throat> Ну все, вони.
Е, може, напевно, базу, чи ні? Хорош, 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 молодець.
Красава.
Нихуя. І де він, блядь, подівся? Чо, де він дівся? Ну, сука, в мене все на, на стріл.
Пробуй, пробуй десь якось шукати. Ой, бо і часу небагато, він ще фуловий. Можливо, просто ставив АФК в кущу, ні? А ні, їде.
Ну це все, це під... Блядь.
Та цей, просто урон хоча б давай максимально, скільки можеш. Він тільки що кадешнувся, ні?
Да, да, ну похер. У мене кумулятиви.
Може, знаєш що, під, під'їдь в упор і просто крути його. Типу, ти просто покидаш, ти не встигнеш вліво-право кататись, давати тичку. Тобі без засвіту максимально в упор під'їхати і, і пробувати крутити його. Та нормально, хорош.
У мене снарядів не хватить, їбать я лох.
Нормально, норм, нормально, нормально вже.
Блядь, їбать я, сука. Ну чому я, сука, дебіл, блядь, отак не зробив? Ну отак пиздани йому, ну.
А чого не хватить? Вже, вже немає?
Да. Ну я.
Е, може цей, е, віддалься від нього, постарайся і в тараном влети ще пару очків візьми.
Їбать, я...
Нічого, нічого, все одно достойний бій, молодець.
Ну я міг легенько забирати. Ну чому я на вірочку не дав? Бля.
Ще й останнім снарядом міг забрати, ще й медальку мог круту отримати.
Капець потужно, молодець. Жалко, звісно, що не цей. Не виграли, але все одно дуже, дуже класний бій.
Сука, руки трусяться, блядь.
Це твій рекорд по урону на єбру чи ні?
Мабуть, так.